Прикордоння Чернігівщини щодня потерпає від обстрілів. Ворог застосовує різноманітні види зброї, атакуючи цивільне населення та знищуючи прикордонні населені пункти. Наші прикордонники щодня стоять на обороні області, проте наразі вони потребують нашої підтримки.
105-й прикордонний загін здійснює охорону та оборону державного кордону в межах Чернігівської області. Загалом протяжність ділянки нашого кордону складає більше 460 кілометрів, 224 із них – це кордони з Росією, який щоденно потерпає від агресії Росії.
Прикордонникам 105-го загону на сьогодні потрібні роботизовані наземні комплекси загальною вартістю 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Зараз тут на північному кордоні відчуваємо потребу у роботизованих наземних комплексах. Це сучасна техніка, яка буде допомагати нам від найменшого. Це доставка провізії, харчів, це розмінування місцевості і до найскладнішого – це евакуація наших поранених з поля бою з кордону.
Ми прикордонники, і наша робота щодня дивитися ворогу в очі. І ми знаємо, що агресор не полишає спроб знову сунути на нашу землю. Саме тому нам потрібні не лише укріплення, а й новітні засоби стеження та контролю – дрони, тепловізори і системи сигналізації.
Вони дозволяють побачити ворога ще до того, як він зробить крок. Це наші очі вночі. Це наш шанс зупинити ворога і не допустити раптового прориву.
Допомогти в зборі вирішили волонтери «Північ». Саме вони відкрили масштабний збір на допомогу захисникам, які боронять кордони Чернігівщини.
Це вже ми запускаємо 11-й збір за весь час існування фонду. Переважно збори були на дрони в нас і на реби. Це командні збори саме. Крім цього, були збори на автівки. Ми збираємо для 105-го прикордонного загону на роботизовані наземні системи та станцію керування до них, які допоможуть захищати наш кордон, кордон Чернігівщини. Цей раз ми розділилися на 7 команд. У кожної команди є свій тім-лідер.
Серед тім-лідерів, зокрема, постійні чернігівці та жителі області, які долучилися до волонтерського фонду з перших днів його створення.
Моя команда взяла 300 тисяч гривень, у нас вже є 50 людей, і я впевнена, що ми швиденько його закриємо, тому що чим швидше кожен з нас закриє банки, тим швидше ми допоможемо нашим прикордонникам.
Саме в цьому фонді я з березня 2023 року.
Саме до цього збору вирішив приєднатись, бо ми живемо в Чернігові, це наша Чернігівська область, і це наші прикордонники, і я хотів би підтримати їх особисто і залучив також людей для того. Раніше я в основному збирав свою особисту банку для цього фонду, але перший мій досвід командного збору і тім-лідера, як для мене, це ось перший саме досвід.
Долучитися до збору можна, зайшовши на сторінку благодійного фонду «Волонтери Північ» у соціальних мережах, вибрати тім-лідера та задонатити.
Якщо зараз ми не будемо допомагати, то це затягнеться просто не один десяток просто років. Треба допомагати тут і зараз. Швидше закриваються збори, швидше наші хлопці і дівчата отримують те, що їм потрібно заради нас і нашої перемоги.